Сьогодні петиція виявлення та усунення причин смороду у Луцьку на інтернет-платформі єдиних систем місцевих петицій набрала більш як 300 необхідних голосів для розгляду органами місцевого самоврядування. За останні 3 місяці лучани понад 400 разів зверталися зі скаргами про неприємний запах у Луцьку на гарячу лінію міста 1580, розповіла начальниця відділу екології Луцької міськради Оксана Лисак. З її слів, майже 300 звернень було із південної частини міста. Суспільне поспілкувалося із мешканцями мікрорайону ЛПЗ.
Так воняє капець, аж ригати хочеться. Це вже невиносимо. Зранку, і ввечері, і вдень не так чути.
Ми живемо в цьому районі, що навіть в хаті чути. Коли відкрите вікно, чути в хаті запах. У нас перший поверх, через те вікна мусимо закривати.
Ми не те, що задихаємося, неприємно. Унітазом, туалетом тягне часом замість якоїсь ні то хімії, ну якихось сполук.
Якісь такі, як перегній, щось таке, сморід страшне. Буває, ну не завжди, не завжди. Буває так по вечорах, як ото якось перед дощем.
Буває неприємний запах з Сапалаївки, з цукрового заводу. Ніхто нічого не підприймає. Я рахую, що треба якісь міри прийняти.
Начальниця управління екології Луцької міськради Оксана Лисак каже, від нового року час від часу замовляють аналіз повітря. Результати зробленого 12 днів тому лабораторного дослідження показали перевищення вмісту аміаку в повітрі у 4 рази, каже Оксана Лисак.
Ймовірні підприємства забруднюючі розміщуються, власне, на території не міста Луцька і не в межах Луцької територіальної громади, а Боратинської територіальної громади.
Зі слів Оксани Лисак, щоб довести забруднення повітря якимось виробництвом, потрібно проводити аналізи на межі санітарно-захисної зони підприємства.
На межі тієї санітарно-захисної зони встановлені допустимі нормативи гранично допустимих викидів. Якщо вони будуть перевищені, це буде підстава для проведення позапланових перевірок державними контролюючими службами.
Скарги на неприємний запах упродовж 4 місяців надходять від жителів Боратинської тергромади, каже голова Сергій Яручик. Говорить, надійшло 10 колективних звернень.
Найбільше звернень це надходить з сіл Полонка, Гірка Полонка, Городище. Одним із джерел смороду, на думку людей, наголошую, на думку людей, є поля фільтрації.
Сергій Яручик каже, у спілкуванні із комісією сільради щодо фактів забруднення атмосферного повітря керівництво цукрового заводу заперечувало, що діяльність підприємства може бути причиною смороду. Сьогодні Суспільному не вдалося поспілкуватися із дирекцією цукрового заводу, оскільки воно було у відрядженні, зі слів старшого охоронника. Суспільне написало інформаційні запити до Гнідавського цукрового заводу і ТОВ «Біопек», яке, зі слів начальниці відділу екології Оксани Лисак, теж може бути джерелом смороду щодо контролю шкідливих викидів у повітря. Відповіді на них повідомимо у наступних інформаційних випусках. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.